Друзі, уряд цього року спрямує майже шість і три мільярди гривень на всі проекти відновлення Херсонщини. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль під час візиту до регіону. Серед головних пріоритетів – фінансування безпеки освіти, медицина і відновлення територій.
Уряд приділяє особливу увагу прифронтовим територіям, оскільки вони потребують постійної системної підтримки. Херсонська область надзвичайно постраждала і продовжує страждати від російської агресії. У дві тисячі двадцять п'ятому році на всі проекти відновлення Херсонщини спрямуємо майже шість кома три мільярди гривень. Кошти розподіляться в межах чітко визначених пріоритетів. Перший пріоритет – безпека освіти. Майже сімсот п'ятдесят два мільйони гривень плануємо витратити на шкільні укриття, на шкільні автобуси, щоб діти навчалися в класах. Другий пріоритет – медицина. У медичних закладах будуються укриття заради безпеки лікарів, пацієнтів. Минулого року в Херсоні облаштували такі сховища в трьох лікарнях. Цьогоріч одне з ключових завдань – реконструкція приймального відділення Херсонської дитячої обласної лікарні. На це передбачили шістдесят мільйонів гривень. Третій пріоритет – комплексна відбудова. Триває експериментальний проєкт з комплексного відновлення п'яти населених пунктів України. Один з них на Херсонщині.
Оксана Погомій, депутатка Херсонської міськради. Пані Оксана, щиро рада вас бачити, вітати. І одразу вам слово з приводу заяв Шмигаля.
Я не буду так радужна, і я не буду така оптимістична, як Шмигаль. Чому? Е, освіта. Почнемо по пунктам.
Будь ласка.
Освіта. Да. У нас в нашому місті намагалися зробити три. Спочатку це назвали підземна школа, потім це назвали підземне укриття. Як тільки почали рити першу цю школу укриття, туди прилетіли спочатку арта, потім каби, люди вийшли на спротив, люди писали листи, і на Зеленського писали, і на того Шмигаля писали, і на Верховну Раду писали. Я приходила, намагалася попасти на ту, на то будівництво, зараз це все заморозили, гроші перерахували, це було десь триста тридцять мільйонів на ці три підземних укриття. В нашому місті, в самому місті, діти не займаються онлайн ніде. Вони не займаються ні в сховищах, ні в школах, ніде, Ді, верніше, офлайн. Діти займаються тільки онлайн. Навіть ті діти, хто знаходяться в нашому місті. Якщо навіть е, побудувати ці три підземні школи або укриття, як вони це називають, то довести дитину до цієї школи в район, котрий був півроку тому ще більш-менш небезпечним, зараз в нашому місті таких районів взагалі немає, тому що за людьми полюють F P V. Ну, я не знаю, хто із батьків на, наважиться це робити, довести дитину навіть до цієї підземної школи. Раніше у нас було п'ятдесят шість шкіл, зараз хочуть зробити три, але це просто викидання грошей на вітер.
Угу.
Це і знову ж, якщо казати про Там, де ну, немає у нас, у нас весь правий берег, він під обстрілами, більш-менш небезпечні е, райони нашої області, то все одно е, там дітей стільки немає. От зараз в Киселівці намагалися, виділили там біля ста мільйонів гривень, щоб відновити школу. Насправді її ще до вторгнення намагалися закрити, тому що там немає дітей. Багато дітей виїхало, тобто про офлайн освіту в нашій області казати, ну це таке, це будуть вкладення грошей, якщо вони будуть туди вкладені всі, в чому я дуже маю великі сумніви, не буде. Далі, що у нас там йшло? Освіта, медицина.
Так.
Одне із, одне із відремонтованих сховищ, верніше, підземний родзал там зробили, відремонтованих сховищ один із пологових будинків. Він і тоді, навіть коли його починали ремонтувати, він вже знаходився на червоній лінії. Там десь трохи більше кілометра від Дніпра, туди постійно прильоти, вже більше року ці прильоти. Зараз знову ж еф пі ві-дрони, тобто гроші вклали, але всі породілля, що у нас навіть є в Херсоні, і такі у нас є, хто народжує діток, вони м- домовляються з обласною лікарнею дитячою, щоб народжувати там, тому що в цьому роддомі народжувати це, ну, туди навіть доїхати і щоб тебе, тобто це випробування долі. Це про, про е, да, автономія, так, це є, е, автономія є в лікарнях, автономія є в там сто відсотків в обласних і міських військових адміністраціях. Наступне відновлення. У нас є село Посад Покровське, ми його називаємо Золоте село, тому що туди вкладено вже грошей багато, і от, от обіцяють в цьому році два з половиною мільярди туди вкласти. Перший раз гроші, що були вкладені, це були, це село якраз знаходилося на межі, коли ми були окуповані, якраз там точилися дуже сильні бої. Це межа Херсонської і Миколаївської області. Воно дуже сильно розрушено насправді. І е, накрили дахи такою темно-синьою плівкою, поставили модульні будиночки невеличкі. Ну, на мій погляд, я не виходила, щоб подивитися так, але на мій погляд, десь, ну, як сарайчик, як маленький вагончик, ну, дванадцять квадратів, може десять, це такі не всюди поставили. Люди почали повертатися в Посад Покровське в двадцять третьому році, тому що обіцяли відновити, не відновили, роботи нема, і люди почали роз'їжджатися знову. Станом на зараз почали будувати гарні будинки, от такі вже Монументальні, з цегли. Коли приїжджаєш, то бачиш, що ці будиночки є, але їх дуже мало. Будемо сподіватися, що два з половиною мільярда освоять не тільки собі в тумбочку, як я, я кажу, а все ж таки відновлять те село, аби було кому там жити. Там є люди, але багато хто виїхав після того, як збрехали. Знаєте, я завжди згадую анекдот про ту лошадь, котра бігла, бігла на іпподромі, а потім каже, ну не смогла я, не смогла. Отакі у нас. Потім кажуть, ой, не вийшло у нас, давайте ще грошей. От такий у мене неоптимістичний прогноз стосовно тих мільярдів, що будуть виділяти на нашу область.
Пані Оксана, не можу вас не запитати про дроновий терор, а про те, як Путін атакує дронами виключно цивільні об'єкти, знищує людей, цивільні об'єкти, і що країна зробила для захисту. Перш за все, вам слово.
А, а, вже рік, як почали полювати на людей. Ну, рік, в липні місяці того року, от вперше для нас це був шок, коли з'явилися еф пі ві-дрони близько, уже, уже на правому березі, і коли були перші загиблі, тому що ми не очікували такого. Я точно знаю, що пізніше, от одразу якось не, не, підхльоб, не підхоплюється отак от. Пізніше почали будувати лінію РЕБ, це захищало до певного моменту. Зараз дуже багато дронів, котрі на оптоволокні. На жаль, у нас дронів на оптоволокні практично немає, держава не забезпечує. Наша от бригада, котра тут стоїть, наша херсонська, я бачу, що вони виставляють, що збираємо на оптоволокно, ну так не повинно бути. Повинно бути якось системно, але ще місяця півтора тому, принаймні, військові, з котрими я спілкувалася і котрі опікують, опікуються дронами, вони сказали, що зараз обласна військова адміністрація дослухається, і все, що вони просять, їм дають, але не стоять на, на місці цей прогрес, на жаль, і коли у сні воно є все, і більше навіть, ніж все, а ми тільки починаємо, на жаль, дуже складна ситуація, ну просто, ну просто страшно в місті, і ми так зігзагами їздимо, зігзагами бігаємо, ховаємось, але це не всіх, не всіх, на жаль, спасає. У нас кожен день є поранені сто відсотків і є, на жаль, загиблі. Точно знаю, що почали нарешті працювати в напрямку, щоб накривати антидроновими сітками. Я сподіваюся, що це допоможе. Накривати об'єкти інфраструктури, це важливо.
Пані Оксана, дякуємо вам щиро. Бережіть себе, будь ласка. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради.